Вправа тисяча шістсот двадцять вісім. Наскільки треба поділити нуль цілих дев'ять сотих, щоб отримати нуль цілих двадцять п'ять сотих? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Нас запитують, наскільки треба поділити нуль цілих дев'ять сотих, щоб отримати деякий результат. Тобто у нас це буде ділене, ми шукаємо дільник, а це у нас частка. Щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку. Отже, так і записуємо. У нас буде тут єдина дія, треба нуль цілих дев'ять сотих поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на два розряди і в діленому, і в дільнику, щоб частка не змінилась. То ми записуємо, що нам треба тоді, якщо ми перенесемо, буде дев'ять, що ділиться, ну а тут перенесемо, буде двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, дев'ять ділимо на двадцять п'ять. дев'ять. Що ділиться? Що ділиться на двадцять п'ять? дев'ять менше, ніж двадцять п'ять, то ціла частина частки в нас дорівнює нулю. Ставимо тут кому, дописуємо нуль. дев'яносто ділимо на двадцять п'ять, це буде три. три на п'ять це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два на три це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. дев'яносто мінус сімдесят п'ять це буде п'ятнадцять. Дописуємо нуль. сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, це буде шість. п'ять на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість дванадцять, плюс три це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих тридцять шість сотих. Так, записуємо, що це у нас таке. Отже, це наскільки треба поділити, так і пишемо. Наскільки треба поділити нуль цілих дев'ять сотих, щоб отримати нуль цілих двадцять п'ять сотих. Є. Ну що ж, отже, наскільки треба поділити на нуль цілих тридцять шість сотих? Записуємо відповідь. Ну і пишемо на нуль цілих тридцять шість сотих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження невідомого дільника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.